Всім привіт! Мене звати Іщук Дар'я Русланівна, я лікар-стоматолог-терапевт. І сьогодні відповім на декілька ваших запитань. Отже, перше питання. Що ж таке терапевтичне лікування зубів і коли воно потрібне? І які ж захворювання лікує лікар-терапевт? Терапевтична стоматологія – це стоматологія, яка займається профілактикою захворювань ротової порожнини. До цих захворювань відносяться карієс та всі його види ускладнень, тобто це пульпіти та періодонтити. Також займається некаріозними ураженнями зубів, такі як ерозії, клиновидні дефекти і тому подібне, і також займається профілактичною частиною. Друге запитання. Чи болісно лікувати карієс? Звичайно, це є трохи дискомфортною процедурою, але в нашій клініці використовують сучасні методи лікування, а також сучасні матеріали та обладнання. Тому перебування вас в нашій клініці, особливо в кріслі стоматолога, буде досить комфортним. Скільки часу триває лікування зуба? Звичайно, все залежить від складності, з якою звернувся пацієнт, але переважно лікування терапевтичне відбувається в одне відвідування, яке триває протягом 2 годин. Бувають випадки, це, наприклад, відноситься до ускладненого карієсу, пульпіти та періодонтити, коли є необхідність встановлювати будь-якого роду ліки або встановлення тимчасової пломби. Тоді відвідування можуть у нас бути 2. Але це все залежить від вашої клінічної ситуації. Отже, останнє запитання. Які сучасні матеріали та обладнання використовуються для реставрації зубів? В RevoDent використовують висококласне обладнання. Це є мікроскоп, це є КТ-апарат, комп'ютерна томографія, а також рентгенівські апарати. Звичайно, ми використовуємо надсучасні матеріали. Ви можете бути впевнені в своїй безпеці та комфорту перебування в нашій клініці, а також безпосередньо в кріслі лікаря-стоматолога. Чекаємо вас в RevoDent.